Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпропетровській області на обліку за офіційними даними перебуває понад 7 тисяч курганів. На жаль, протягом останніх років багато історичних пам'яток було варварськи знищено. Вже другий тиждень не вщухає скандал із курганом «Белюхова могила» у Підгородньому, який руйнують під приводом проведення науково-археологічних розкопок, про доцільність проведення яких досі ніде офіційно не сказано ані слова. Деталі у наступному сюжеті.
Курган другого тисячоліття до нашої ери Белюхова могила знаходиться в рекреаційній зоні на території заповідного об'єкту Самарські плавні. Це є об'єктом культурної спадщини, про що свідчить відповідна табличка з назвою та охоронним номером 6068. Точніше свідчила, бо зараз вона покоїться на вершині кургану, згідно свідчень місцевої влади. Після того, як раптом цим курганом зацікавилися археологи і 23 березня почали його розкопувати та вивчати.
На горі кургана там зараз лежить табличка, вона 23 числа ще стояла, я була на вершині кургана, в мене все є фотофіксація, вона зараз лежить.
Станом на 23 березня дозволу на проведення археологічних робіт від Міністерства культури, зареєстрованого в управлінні культури Дніпропетровської облдержадміністрації, в археологів не було, як і погоджень на їх проведення із міською радою Підгороднього, бо саме на території їхньої громади вони проводяться. Всі вони якось хутко з'явилися тільки після того, як громадськість стала на захист кургану.
Якщо брати хронологію подій, то дозвіл Міністерства культури датований 24 березня, тобто фактично вони почали роботу навіть до отримання дозволу, а реєстрацію в облраді в управлінні культури вони пройшли 29 березня. Тобто на зараз в них пакет документів сформований, міську раду вони повідомили в письмовому вигляді про те, що проводяться роботи, є певні дозволи, але початок робіт був незаконний.
Оскільки радіус кургану Белюхова могила 17 метрів, то згідно з державними нормативами охоронна зона для цієї пам'ятки 27 метрів, тобто 54 метри з вершини кургану має бути охоронна зона. А насправді маємо заасфальтовану територію впритул до кургану, яка використовується під парковку. А з іншого боку, знову ж таки впритул стоїть металевий паркан, що вже саме по собі є грубим порушенням вимог закону.
В нас був складений акт обстеження 27 березня. У нас є комісія по охороні культурної спадщини. І ця комісія виявила, по-перше, да, це руйнування кургану, по-друге, це оця парковка, яка забудована в охоронній зоні кургану, вона незаконна, на неї немає жодних дозволів. Тому це все в акті обстеження ми визначили, далі будемо діяти в межах своїх повноважень і законодавства.
Так як курган знаходиться вже на території забудови, мене цікавить, на основі яких документів було надано дозвіл або порушено охоронну зону кургану, порушено закон охорони культурно-історичної спадщини України. А потім вже, щоб скрити сліди злочинів, організовано випис документів, їх оформлення і захист робіт археологами по знищенню кургана документально.
Зняття верхнього шару дерну без погоджувальних документів археологами вже безповоротньо порушило історико-культурну цілісність кургану і призвело до зсувів ґрунту.
На цей курган ми навідувалися раніше, і він був у прекрасному стані. На ньому був покров із трави і дерну, який уявляє собою віковічні рослини, які ростуть саме на курганах. Зараз ми бачимо, дерну нема. І його вже нема давно, ще до початку розкопок. А це порушення закону про охорону історико-культурних цінностей України.
Якщо все за законом, то чому перед початком робіт відкритий лист не було зареєстровано відповідними органами охорони культурної спадщини? То чому досі відсутній висновок управління культури, національності та релігії обласної адміністрації щодо доцільності проведення цих, так би мовити, науково-рятувальних розкопок? Громада Підгороднього впевнена, що цей стародавній курган просто варварськи знищують.
Цей курган не потребував рятувальних робіт, як це зазначено в дозвільних документів. Він був в доброму, цілісному стані. Він був, так, в нього була трошки порушена охоронна зона, але сам курган, він не розвалювався, він був цілий, тому, на нашу думку, він не потребував рятівних робіт, такі, як йдуть зараз варварськими методами.
Громада не просто обурена, вона здивована таким псевдонауковим підходом до вивчення курганів, який здійснюється на цьому кургані. Якщо говорити про те, що роблять тут археологи, вони мотивують це, що вони його рятують. От подивіться на ці рятувальні роботи. Ми були тут у п'ятницю, то метрів на 3 рятувальні роботи продовжилися. Курган майже зрізаний.
Стаханівськими темпами йдуть розкопки кургану. Зазвичай археологічна наука Включає в себе дослідження по 5 сантиметрів ґрунту знімають віничками, лопатками, кельмочками. А тут іде варварське розкопки кургану трактором, бульдозером і вивезення ґрунту без його дослідження.
Є версії, що курган знищують заради будівництва елітного комплексу відпочинку. Та його навпаки можна було б зробити туристичною меккою Дніпропетровщини, що забудовнику і пропонували мешканці Підгородненської громади.
Ми пропонували і писали про це забудовнику, власнику цього об'єкта, що збереження цього кургану як історико-культурної цінності і туристичної родзинки нашого регіону надало б можливість відвідувати і цей об'єкт, і Підгородній, і наш регіон туристів з усього світу.
З нього можна було б зробити оглядовий майданчик, поєднати відпочинок із історичною цінністю громади.
Ми хочемо зберегти свою культурну спадщину. Ми хотіли б, щоб це було перлиною нашої громади, а не знищувати її. Тому звертаємося до голови облради, до управління культури стосовно того, щоб вони змінили свою позицію і відмінили погодження на проведення цих робіт для вивчення доцільності цих робіт на майбутнє.
Дозволи даються в Києві, в Дніпрі. Вони ні разу тут не були, ті, хто давали дозвіл. Дають по паперах або й без паперів. Для них це просто курган, відмітка на карті, а для нас цінність, яка навіки. 7 тисяч років пройде, курган не восстановиться. Знівельовано тих людей, які тут проживають, заради якихось особистих інтересів. Курган не розбомблений рашистами, а розірваний нашими дозвольними владними структурами.
Лише у Підгородньому 35 курганів знаходяться під охороною. Один з них – Белюхова могила. Зі свого боку, Підгородненська міська рада, щоб його захистити, направила лист до управління культури, національності та релігії обласної адміністрації з проханням припинити порятунок кургану. Тепер слово за головним охоронцем культурної спадщини області. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D1.